Величезний привіт, вітаю вас на своєму каналі. Подивимось, які акції. Швиденько вам покажу акції в магазині Єва восьмого та дев'ятого. Всі засоби для чищення оселі Сіліт, Сіф, Фейрі і Доместос вісімдесят відсотків кешбеку. І давайте подивимось, от ці якраз що зображені, так і подивимось, які ціни. Ось цей вигідно взяти, тому що він в жовтому ціннику. Жовтий цінник і ще вісімдесят відсотків кешбеку. Так, Сіліт Бенк. Сіліт Бенк. Де? Ось він. Також зі знижкою. Жовтий цінник і вісімдесят відсотків кешбеку. Потужний засіб, антиналіт та блиск. І також Сіліт ось цей. Я колись його купував давно, але він по повній вартості. Добре, Файрі. Файрі у нас іде сто одинадцять гривень акційний. Розібрали лимон, яблуко ще є. Тут об'єм літр. Також хороша пропозиція. Кешбек вісімдесят відсотків, це дуже добре. Є ще маленький Файрі вагою чотириста п'ятдесят грамів, п'ятдесят п'ять дев'яносто. Так, ну і цей півлітровий без жовтого цінника. Фейрі Піна, також кешбек, дуже хороша Фейрі Піна. Ну, а цей без запаху. Так, далі Доместос. Давайте подивимося, яку ціну Доместос. Ось тут у нас Доместос по шістдесят дві гривні півлітровий. Це акційна ціна, плюс ще кешбек. І ось такий можна взяти за вісімдесят одну гривню і також отримати кешбек. А великий по сто дванадцять. Ось такий еко. Тут цілий літр сто дванадцять гривень. Ціна Саво. Це, до речі, здається, Польща йде, якщо я не помиляюсь. Ні, це не Польща. Для очищення забруднень від жиру для кухні сімдесят сім дев'яносто. Сіф антижир вісімдесят п'ять гривень. Містер Мускул дев'яносто п'ять гривень. Зі знижкою Містер Пропер сімсот п'ятдесят грамів для видалення жиру. Так, і ось цей також зі знижкою сто тридцять дві гривні. Універсальний. восьмого та дев'ятого жіноча гігієна. А, так, Лібрес Ультра мінус п'ятдесят від звичайної ціни. Подивіться, дуже хороші ціни на Лібрес. Знижка п'ятдесят відсотків. Звичайна отака пачка двадцять чотири п'ятдесят і подвійна сорок шість гривень. Це дуже хороші, хороші ціни. двадцять вісім тридцять.
тридцять гривень шістдесят копійок. Ну, знижка п'ятдесят відсотків дуже хороша. Тут я бачу акція на Сілан, зверніть увагу. Великий Сілан, літр триста шістдесят, двісті сорок дев'ять гривень. Купуєте один і другий берете в подарунок. Тобто за двісті сорок дев'ять гривень дві штуки великого а, сілану, кондиціонеру для білизни. Також можна ось цей сілан придбати, Elegance Blossom. А, це парфумований іде, тут літр двісті, двісті тридцять дев'ять гривень. Купуєте один і другий можна взяти у подарунок. Тоже хороша акція, можна сказати. А ось кондиціонер Елінори зі знижкою сорок відсотків. Так, а, вага, об'єм сімсот грамів, дев'яносто шість п'ятдесят. Самий бюджетний, а, це кондиціонер Кіонен, літр вісімсот, він сто дев'ять гривень. Дуже приємна акція на капсули Лоск. Так, подивимось, які дванадцять штук. Для прання ефірні масла та малазійська квітка. Ефірні масла та малазійська квітка. Купуєте одну упаковку капсул Лоск дванадцять штук і другу у подарунок. Це виходить по сто з копійками, да? По сто три гривні, можна сказати. Одна капсула, це одна упаковка, це дуже хороша акція. Також зверніть увагу. А ось Лоск вісімнадцять капсул можна придбати за сто гривень. Хочу вашу увагу звернути. Зверніть увагу, Аріель капсули в упаковці двадцять штук. двадцять штук, і вони зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків, двісті сімдесят чотири гривні двадцять штук, так як двісті тридцять дев'ять гривень ціна упаковки з тринадцяти штук. Дуже хороша акція. Тут є свіжість гірська, колор. Так що також зверніть увагу на ось ці капсули. Дуже хороша ціна на Tide Color, гель для прання сто сімдесят дев'ять гривень. Стара ціна чотириста п'ятдесят дев'ять. Дуже хороша ціна. І також дуже хороша ціна на гель для прання Лоск вісімсот п'ятдесят грамів сто сорок дві гривні.
А ось Кьонен можна придбати зі знижкою сорок відсотків. Ось такий а, колор гель для прання сто тридцять п'ять гривень, півтора літри. А, універсальний гель для прання півтора літровий сто тридцять п'ять гривень і для чорного дев'яносто гривень. Величезний перволь також йде в акції чотириста тридцять дві гривні за дві штуки. Так, ну тут мені трапились шампуні, бачу Pantene Pro-V зі знижкою тридцять п'ять відсотків, але не весь. Можна придбати за сто двадцять сім та сто тридцять гривень. Пляшка чотириста грамів. І також можна придбати бальзами Pantene Pro-V ополіскувачі сто двадцять три гривні. Маски Pantene Pro-V, кератин сто дев'яносто гривень триста грамів. Шампуні Dove по сто тринадцять гривень і Dove бальзами сто двадцять гривень. Шампуні Clear сто тридцять гривень чотириста грамів. Шампунь Elseve зі знижкою двадцять відсотків сто тридцять три гривні. Тут великий вибір для будь-якого волосся можна знайти. Розкіш олій цей хороший, також є для фарбованого, для об'єму. А ось а, бальзами для волосся та шампуні Pro Series можна зараз придбати за сто чотирнадцять гривень, тут вага п'ятсот грамів. восьмого та дев'ятого акція на щітки, браші, гребінці, бігуді. один дорівнює два. Тобто купуєте одну і другу, яка буде найдешевша в чеку, вам буде у подарунок. Бачу, навіть багато є позицій з жовтими цінниками. А в Єві є акційні фарби для фарбування волосся. Рябіна шістдесят дев'ять гривень, Флорекс п'ятдесят гривень, Капеллі сорок дев'ять гривень. Показую, а, ну, озвучую ціни ті, що з жовтим цінником, тобто акційні палет вісімдесят три.
Сйоз Олео сто шістдесят дев'ять, Олео, L'Oreal Casting двісті чотирнадцять, Color Expert від Schwarzkopf сто двадцять чотири. Ну, ці такі кольорові сто сорок шість та сто, сто чотири гривні. Відтінкові бальзами, до речі, від About дуже велика лінійка оцих відтінкових бальзамів різних. І ціна їх вісімдесят шість дев'яносто. Так, бачу, поставили акцію на гелі для душа Palmolive, об'єм п'ятсот грамів сто одинадцять гривень. І ось такі маленькі мацюпоньки двісті п'ятдесят грамів по шістдесят дві гривні. восьмого та дев'ятого січня акція на біжутерію, прикраси, аксесуари для волосся, навіть дитячі входять в акцію два дорівнює чотири. Оплачуєте за дві і дві найдешевших чеку вам буде у подарунок. п'ятдесят відсотків знижки колготи, а всі колготи сорок, п'ятдесят, сімдесят та сто ден Вів'єн восьмого та дев'ятого числа. Це також хороша акція, зверніть увагу. Бачу на парфумерію також якась акція Versace, Davidoff, Masaki. Вся парфумерія п'ятдесят відсотків знижки від звичайної ціни восьмого та дев'ятого. Навіть чоловічі Versace також зі знижкою п'ятдесят відсотків, але я пам'ятаю, була ще акція мінус п'ятдесят і кешбек ще був. Це взагалі була крута акція. Ой, взагалі двісті сорок дев'ять гривень. <laughs> Так, чуть не пропустив, теж хочу вас повідомити, восьмого та дев'ятого Холіка-Холіка на всі засоби за обличчям та тілом Холіка-Холіка вісімдесят відсотків кешбек на вашу карту Єва Мозаїка. Я бачу, навіть деякі позиції є акційні з великою знижкою. Пілінги гелі по сто двадцять дев'ять гривень. Так, ну і хороша ціна на Silky Hands, крем для рук пом'якшуючий, є, також є зволожуючий, живильний. І ще тут такий один є, це комплексний крем для рук. Вони всі зараз з хорошою ціною сорок дві, сорок три гривні. Так, я вам хочу побажати економних покупок, всього вам найкращого. І я вже біжу знімати наступне відео.